Програму представляє ювелірна лінія «Соломія». Діаманти, золото, вічність.
Мої вітання! Ви дивитесь програму «Вуличка». Сьогодні ми проїжджали повз цю прекрасну площу. Площа, яка називається Шашкевича. І подумали, чому б не розказати про неї вам. До речі, тут була створена одна з найперших автозаправок у Львові. Залишайтеся. Мене звати Віталій Човник, попереду багато цікавого. Спершу ми запитаємо людей, що вони знають про цю площу. Хто дасть найґрунтовнішу відповідь, отримає ось такий чудовий подарунок від нашого спонсора торгової марки «Бучач». Бучач. Славімо Галіцію.
Славімо Галіцію!
Площа Бандери.
Забули. Шкода. Маю приз. Якщо мені скажете, як ця площа називається.
Шашкевич.
Правильно. Ще щось можете про цю людину сказати?
Ну, що він був політичним діячем, боровся за волю України.
Правильно. Ну, оскільки ви з таким молодим чоловіком, який також любить Львів, сподіваюся, ви тут зі Львова, так? На котрій вулиці мешкаєте?
На Яцкова.
Знаєте, чому так вулиця ваша називається?
Ні, не знаю.
Я думаю, наступний раз підготуєтесь. Приз трошки нам розказали, приз від торгової марки «Бучач». Це вам. Бучач, славімо Галіцію. Всього доброго. Дякуємо, що знаєте. До побачення.
Нинішня площа Шашкевича заснована 1913 року та складалася тоді з двох маленьких вуличок – Шашкевича та Котляревського. В часи німецької окупації площа називалася Одеонштрасе, тобто Гірнича. За совєтських часів теперішня площа Шашкевича називалася площею Мельничука, а з 1973 року до часів незалежності України тут навіть стояв йому пам'ятник.
Хто такий Юрій Мельничук? Всі, кого я не питав, навіть люди старші знизували плечима. Але мені вдалося це з'ясувати.
Нарешті ми довідались українській радянській енциклопедії, що це був визначний радянський письменник, відомий тим, що редагував комуністичний журнал «Жовтень» і писав статті про творчість вірних слуг совєтського режиму.
Ось так за тоталітарних часів пам'ятник на гарній площі у старовинному місті можна було заслужити собі навіть таким чином.
Від 1991 року цю красиву площу знову почали називати на честь видатного діяча українського галицького відродження Маркіяна Шашкевича.
Кам'яниці, що належать до цієї площі, були споруджені в останні роки перед Першою світовою війною. У 40-х роках тут упорядковували сквер та підфарбовували будинки, а в 50-х роках спорудили одну із перших у Львові бензозаправок, яка проіснувала тут до 60-х років.
В ті часи за літр палива платили 7 копійок. Для порівняння, кілограм цукру тоді коштував в десятеро раз дорожче – 78 радянських копійок. Тепер ситуація змінилася.
Ще до світової війни на площі мала з'явитися будівля українського театру. Один з його авторів був Іван Левинський. Однак світова війна перешкодила цим планам. А за польської влади про будівництво українського театру вже не могло бути й мови. Зате поруч архітектурна фірма Левинського встигла таки збудувати у 1914 році будинок музичного інституту імені Миколи Лисенка. З перших місяців існування тут викладали випускники найпрестижніших музичних закладів Берліну, Відня, Праги, Перемишля. Проте з приходом совєтів в кінці 40-х років до Сибіру примусово помандрувало понад 20 викладачів.
За радянських часів сюди бігали дивитися кіно. Це був кінотеатр «Комсомолець».
А згодом приміщення повернули, і на базі колишнього інституту відкрили музичне училище імені Людкевича. І тоді в училищі з'явилися нові кадри – випускники різних консерваторій Радянського Союзу. А у 1997 році на площі Шашкевича спорудили пам'ятник жертвам комуністичних злочинів.
Восени того ж року квіти до пам'ятника поклала тодішня дружина президента США Гіларі Клінтон.
Над площею Шашкевича височіє костел Святої Марії Магдалини. Він був збудований на початку 17 століття на землях під назвою «Сто ланів». Неофіційно називали дуже просто – «Домінікани за мурами». До речі, це єдина культурна споруда у Львові, під час будівництва якої врахували закони акустики. Нині в костелі органний зал Львівської консерваторії.
Це все Львів австрійський, польський, совєтський. Львів, якого вже нема. Але ми пам'ятаємо, яким він був.
Ось такою була сьогоднішня програма «Вуличка». Генеральний партнер якої ювелірна лінія «Соломія». Мене звати Віталій Човник. Наступного разу обов'язково приїдемо до вас.
Соломія. Діаманти, золото, вічність.
Славімо Галіцію!
Думаєте, що Миколай принесе вашій дружині? Кулон 6019 гривень, мінус 30% дорівнює 4213 гривень.
Золото від Соломії – це найкращий подарунок.
Знижки до 30%.